Доброго дня! Сьогодні будемо налаштовувати ось цей вузол, датчик силового регулювання. І в даному випадку є два варіанти його налаштування. Я тут проконсультувався з хлопцями, інструкцію почитав. Будемо робити так, як говорить досвід трактористів, і так, як говорить інструкція. Що в першому, що в другому випадку потрібно під кабіною перемикач позиційного і силового регулювання поставити у нейтральне положення. Після цього ось ця тяга звільниться і вона вже не буде задіювати рух вал силового позиційного регулятора. Далі, ось на цій гайці корончатій витягуємо шплінт. Потім, після того як витягнули шплінта, відкручуємо цю гайку. Можна не повністю, просто щоб звільнити, звільнити її від натягу. Потім до ось цієї серги приварений рычажок. Він іде сюди, ось тут видно його вушко. От якщо ми будемо затягувати ось цю гайку, то те вушко буде підходити в напрямку назад, до нас. Як ми підтягуємо цю гайку? Ми її крутимо, поки вона, ось цей болт, з зворотньої сторони, там велика така шляпка, площадка. І вона упреться у пружини. І підтягуємо цю гайку до початку задіяння пружин. Потім, ще, як тільки вперлося, ще трошечки повертаємо для того, щоб е, в нас гайка співпала із фіксацією шплінта, щоб можна було зашплінтувати. При цьому, як ми це зробили, у нас сама серга від такого помірного зусилля руки, вона вперед-назад не ходить. Може чуть-чуть ходити там пів міліметра вліво-вправо, це все пов'язано із оцими пальцями і отворами. Відповідно, якийсь люфт все-таки є. В першому випадку налаштування, що я вже з хлопцями обсудив, і вони рекомендують робити так. Закладаємо ось так якийсь рычаг, ломик між нижнім пальчиком, ось цим, і ось цим. І піднімаємо рычаг вгору. Ану, опусти. І ще раз підніми. Піднімаємо. І ми бачимо, що ось те, ось це вушко подалося вперед. Ану, опусти, підніми. Ще раз піднімай. Ще піднімай. Ще піднімай вгору, піднімай. От так. От цього крайнього положення, отпускай тепер. І коли ми вставимо ось так лом, Дави вниз. Дави, ще дави, до упора. Сіки, ще, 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 ще. О, пішло. Ось це вушко від крайнього переднього положення і до крайнього заднього положення повинно мати ход не менше, ще раз повторюю, ось це вушко, яке приварене до ось цього, до цієї серги, має мати ход не менше одинадцяти-дванадцяти міліметрів. Так, якщо цей ход забезпечений, контримо ось цю гаєчку. На цьому налаштування цього датчика закінчено. Другий варіант налаштування. Вставляємо рычаг. Ну, по інструкції потрібно переставити пальчик у верхнє положення. І між ось цим пальчиком і ось цим. Вставляємо рычаг і відводимо оцю сергу по ходу назад. Ну, в принципі, головне, щоб серга відвелася. Я її ставлю ось таким чином. І можна спостерігати, коли я її опускаю назад, то ось там, зараз приближу, починає рухатися ось той рычажок. Ось цей рычажок, ось дивіться. Відвожу назад, і він рухається по ходу вперед. То, коли я його відвожу назад, ось цей ход цього рычажка вперед від нейтрального положення повинен складати не менше одинадцяти міліметрів. Може бути і, і дванадцять, і тринадцять міліметрів. Ну, не менше одинадцяти. Можна заміряти штангель-циркулем. Дуже просто. Взяти штангель-циркуль, ось так вперти у рычажочок і від краю, ось, наприклад, навісного кронштейна. Заміряли, потім когось попросили, щоб потягнув, відвів рычаг. Заміряли ще раз і дивимося різницю між замірами. В принципі, це можна зробити і за допомогою е, того самого плуга. Навіску трошечки при, під, приподнімаємо, і він буде відтягувати у верхньому положенні оцю сергу. Ну, в мене так не, ви, не вийшло вам би зняти і показати. Ну, в принципі, і так можна налаштувати за допомогою рычага. Ось можна спостерігати, як він рухається. Я його сергою рухаю, він іде вперед. Як ми добилися цих значень, фіксуємо, шплінтуємо ось цю гаєчку, і на цьому налаштування по другому варіанту закінчується. По великому рахунку, якщо тут нічого не погнуто, стоять нові там пружинки, все новеньке, достатньо просто до натягу пружини піджати ось цю гайку. Але буває, бувають такі випадки, що ось цей, ось ця серга, вона не рухається як ні вперед, так назад. Ось там е, аж глибше трошечки за ось цією пружиною, що ось тут видніється, там є чотири такі пружинки.
е, звичайного такого типу. І може одна з них просто луснути і якимось чином заскочити між витки іншої, чи якось попасти в іншу пружину обломки, і тоді немає того відповідного руху. І якщо довгий тривалий час людина працює на техніці, туди попадає пил, там є такі начебто зрізані шліци з однієї і з другої сторони, крізь них проходить пил, грязюка всяка різна, набивається і, і також не забезпечується ось цей рух. І є ще такий випадок, коли ось ця гайка настільки зажата, що воно просто не рухається. І тоді потрібно відрегулювати. В принципі, що перший варіант налаштування, що другий варіант налаштування, вони співрозмірні в цифрах і зумовлюють практично одинаковий рух ось цієї тяги як вперед, так і назад. В принципі, на цьому все. Кому що не зрозуміло, дзвоніть, пишіть. На все добре, пишіть коментарі.